Давай, давай, от все клюнуло. Чуть удочку не втягнуло, йо-майо. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Що там за монстр? Не спіши, не спіши. Не спіши, не спіши. Хоч покажи його трохи.
Чекай, чекай. Есть, есть, сюда.
Тихо, тихо, сильно не крути.
Сюда. Скоро повитягне.
Слухай, що там? Ти хоч...
Воно тяжке?
Не спіши, не дай, хай поводи. Хай поводи, поводи. Йо-моє, що там за махіна? Щоб не обірвав, не обірвав.
Ти знімаєш, папа?
Да.
Не, не пускай, не пускай, бо то не є натяжка.
Куди там він іде? Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай.
Чекай теж.
Я просто не бачу, де він.
Зараз буде. Чекай, чекай. Я не хочу його підтягувати.
Я понял, понял, понял.
Маш, ні.
Ого!
Опа, опа, опа. Нічого собі, от это да. Оце карпюша. Карпушик. Це карпушик.
Заберемо його додому.
<laughs> Побач.
Оце да жирне.
Але трофей. <laughs> Дочекалися, да? Йо-моє.
Красивий.
Ну, красавчик зеркальний.
Заколдовала ти рибу я. Бачиш, заколдовала все.
<clears throat> Зеркальний. Заглотив хорошо, слухай.
Хорошо, що ти
Як видержала ця...
Можна я однесу?
Як це?
Я.
коса тут висить.
Добре. Як видержала ще ця... Засосав, поняв? Його. Як витягнуть тепер?
Па, вона тебе не вкусить?
Не зубів нема.
О, клас.
Yes.
Супер, не порвали його, нічого. Ось, друзі.
Ждали, ждали, витягнули.
Андрюха дождався такого красавчика.
Давай.
Підемося.
Ух.
Івана сфоткаємо, чекаємо.
Аккуратно.
Бомба. І так, друзі, такого карпіка файного, Андрюх, випускаємо, хай живе. Давай трохи його розгонимо, може. Не, я маю в виду так. Да, давай.
Раз, три.
Два, три, пливи. О! Супер. А це був кайф, да, Андрюха? Поборовся трохи з ним. <laughs>
На, попробуй.
Але я тобі скажу, хорошо тут.
Так він удочку чуть не втягнув, да?
А мені, Андрю.
Він пішло туди.
<laughs> Круто.
Дивлюсь, поплавка вже немає удочки.